У мене знищено сімдесят вісім одиниць техніки. Я прийшов, почав навчатись на комплексі П Т Р К «Джавелін». Буквально п'ять днів і я поїхав на передок. Я працюю, попадаю, взривається ця коробка. Його просто розірвало в клочі. Мені дзвонять, що двадцять четвертого числа тобі президент буде вручати Героя України. Я застав війну в Києві. Я працював в ресторані «Голосіївський двір» на Голосіївській. З самого рання почались вибухи, затряслись вікна, я нічого не зрозумів. Потім написав своєму начальнику охорони, так і так. Він сказав, що почалась війна, не панікуй, туди-сюди. Я почав дзвонити своїм рідним. Сестра також була в Києві, тітка, дядько і ще одна сестра менша. Я почав набирати, сказав, що так і так, збирайтеся. Я хотів лишитись в Києві, сказали, лишайся, все буде для оцього, для того, щоб працювати проти ворога. Але подзвонила мати і сказала, що тата і діда визвали в військкомат. Я зібрав речі і виїхав з Києва. З труднощами, але виїхав. Пішов в Д Ф Т Г також і почав такий шлях трошки вже військовий. Потім, коли пішло все від Києва, вже я зрозумів, що ніякого смисла немає сидіти в тилу. Я пішов <laughs> оббивати пороги своєї частини. Мене не хотіли брати, тому що сказали, ти малий. І з третього разу, напевно, мене взяли, я вже не згадаю, чесно. І потім я прийшов, в мене було в військовому в мене написано обмежено придатний. Але я на це не звернув уваги, я пішов воювати. Я прийшов перший день, коли мене взяли, мені зателефонували, що ми беремо, ну, типу, принось документи. Е, дуже швидко це все оформилося, я пішов, виписався з воєнкомату, прийшов в частину, е, мене поставили вже на облік, одягнули, все. Я, я одразу попав в, в взвод охорони. Я прийшов, почав навчатись на комплексі П Т Р К «Джавелін». Е, Буквально п'ять днів, е, і я поїхав на передок, е, ну, тобто в зону бойових дій. І почав працювати з комплексом «Джавелін», підносив спочатку ракети, потім я став оператором невдовзі. Е, І перший мій виїзд, перша знищена одиниця техніки бойової. Я стояв е, на СПшці, е, спостережний пункт, щоб глядачі розуміли. Е, Стояв на СПшці, е, почув гул техніки, по рації нічого не передали. Е, Але чув, що е, так гучно починає на зближення йти. Я побіг до хлопців, е, почав кричати, що щось їде. Ми вийшли на радіостанцію на старших. Е, Давайте, працюйте, якщо бачите. Я, в... я поїхав з іншим оператором, щоб мене підстрахував, бо це ж перший пуск. У мене до цього пусків бойових не було і досвіду немає. Мій е, помічник, давай працювати, в нього не сходить ракета, і я е, кричить мені: працюй. Я працюю, е, попадаю, е, взривається ця коробка. І в мене емоції зашкалювали, я почав кричати. Це такий був адреналін. Е, потім на мене накричали, сказали, зачем так кричать. Я давай ховатися, я бігом все заховали. <clears throat> Я сів е, в бліндажі вже, емоції все одно переповнюються, таке аж <laughs> відчуття, так то сказати, дуже-дуже приємне. Перша знищена одиниця броньована М Т Л Б. Були цілі Б М П, Б М Д, танки Т дев'яносто, там оці прориви навіть були. Останній танк, оце останній прорив той, що був на Уманському, з двадцять п'ятою бригадою ми співпрацювали. Такий масштабний штурм. Те, що двадцять п'ята викладала, це все праця моя. Я знищив тоді більше сорока п'яти одиниць. За один підход, тобто подряд бій, оцей, мабуть, тривалість десь час була. Вони їхали накатами, їхали, їхали, я знищив більше п'ятнадцяти одиниць, ну я не пам'ятаю скільки. Ракети просто підносили, стріляв, підносили, стріляв, все з одного місця, не було часу. Навіть було таке, що вибігав в поле, у мене є відео, <laughs> де знімали. Вибігав в поле, доганяв, то що танк поїхав в тил, треба було догнати, це життя піхоти, наших хлопців зберегти нове життя.
І я доганяв навіть поле, не боявся, це ж вже еф пі вішки літали, так було страшно, але я, в мене мозок просто відключався, на адреналіні працював, все механічно і працював, працював, працював. Оце такі бої були. Саме, наверно, самий найбільший бій був на Уманському. Але ну, перша ціль, яка взірвалась в мене, це е, був танк. Його просто розірвало в, в клочі. І нічого не залишилося. Потім також були такі цілі, як Ем Те Ел Бе «Камікадзе», де, то есть, кацапи беруть, нашпиговують тротилом, там, боєприпасами. І було таких, одна була вдень, одна була вночі така. Ну, вночі набагато, так, як то сказати, емоційніше, і, бо то, що вспишка була дуже добре і засвітило все. Мені подобається ця зброя, і я працюю на ній з задоволенням. <clears throat> Ну, тобто цей комплекс Джавелін, він ідеальний. Як би там не було, порівняти з іншими комплексами Пе Те Ер Ка, він мобільний, з ним можна підлізти, підповзти і так далі. І спрацювати, і що саму, сам просто комп'ютер, так звана клушка, забрав, тубус викинув там, чи приховав, і все, і тікаєш. Ну, якщо така вже партизанська <laughs> війна там десь буде. А ну, так дуже, дуже зброя точна, дуже зброя потужна, і на ній дуже добре працювати і приємно. Моя задача перше – це зберігати життя піхоти, хлопців, які сидять в передніх окопах. Тому що якщо доїде танк, то буде неприємно. Або Б М П вигрузить під посадку піхоту, то буде не сильно приємно. Коли ти відпрацював, вже прибіг в бліндаж, сидиш весь мокрий і в тебе емоції переповнюють зразу спочатку. А потім ти думаєш, але обстріл був і лягало, ти втикався носом в землю і лягав, щоб <laughs> не попало в тебе, якісь осколки не влучили. У мене знищено сімдесят вісім одиниць техніки, пусків більше ста, це точно. Е, бували просто там несходи і так далі. Але особисто я не знаю. Ну, я думаю, що більше всього за цей бій на Уманському. До цього на Авді... на... біля Авдіївки я дуже багато теж знищив. Такі направлення, як Новомихайлівка. Все в основному на Донецькому направленні. направленні. Це все було знищено. Ну, є в мене орден за мужність третього ступеня. Е, я його отримав, коли знищив, коли в мене було знищено шістнадцять одиниць техніки. Е, потім оце всі бої, оці Уманське і так далі. дев'ятого травня нас вивели.
Я забув за це все, всі казали, там, героя отримаєш, так далі. Ну, я не надіявся, мені не це потрібно було, мені нагороди мене не цікавлять. І потім я поїхав е, на бойові задачі, мені дзвонять, що так і так, двадцять четвертого числа тобі президент буде вручати Героя України. Ну, я зразу так, знаєте, віднісся до цього якось спокійно. Ну, потім вже як отримав і як отримував, емоції переповнювали. Не вірили, що це я <laughs> отримав все-таки золоту зірку. Але дуже приємно, да, дякуючи нашій державі, що дякуючи командиру підрозділу, дякуючи командуванню моєї частини, що вони так попіклувались про мене. Мама почала плакати. Тато був якраз на навчаннях. Він дізнався вже коли, ну, мама сказала, що тато теж пустив сльозу. Коротше, всіх переповнили емоції, всі не вірили в це. Ой, війна закарбувалась дуже сильно в підсвідомості, я думаю. І вона буде нагадувати про себе дуже довго. Дійсно, я буду служити далі і буду виїжджати, я думаю, на полігони, там, стріляти, там, вистрілювати пару магазинів там, або ще щось, покидати якісь гранати, якщо буде така можливість. Щоб трошки той адреналін згадати просто. Ну, і це буде, я думаю, це повинно бути. Повинні з'явитися такі полігони для військових після війни, щоб просто приїхати і просто душу заспокоїти, так то сказати. Що я вам хочу сказати? Е, люди живуть, е, оці хлопці цивільні, оці люди живуть е, Тіктоком, Інстаграмом. Він подивився, як це класно, коли е, в тебе на голові гоупрошка, і він з автоматом іде штурмує, да, там. Або як класно, коли він з дрона залітає, там. Або як класно там, ти з птура працюєш, ти їм показуєш, ну, як вони там бачать відео, відео. Деякі відео є мої в інтернеті. Е, типу, ну, е, але <clears throat> вони думають, що це все так просто, що це ти приїхав. Тобто немає якоїсь без, е, небезпеки для твого життя. Ну, гарно виглядає на відео все, але не дуже гарно в житті воно. І якось не дуже буває, хочеться розказати, бо то, що вони буває іноді задають такі питання, які зовсім некоректні для мене. Військові, ми такі ж самі люди, як і цивільні. Просто ми, як то кажуть, були на волоску від смерті, і ми трошки більше розуміємо цінність життя.
А не так, як хлопці, які гуляють і не бачать смислу взагалі. В цій війні, як я чую там, ти ж пішов сам, ти ж захотів. Я не хочу воювати. Ну, якби, вибачте, як, ну, нема просто слов, не хочеться просто сваритися, бо думаєш, скипиш і можеш наробити горя просто. Поважай військових. Вони віддають життя своє, життя, здоров'я за тебе, за твою сім'ю і так далі. Тому я попрошу цивільних просто, щоб вони розуміли це все і поважали, і підтримували військових, а не так, як зараз ідеш по вулиці, а на тебе дивляться. Вроді, ти обікрав тільки що щось, або когось обідив, чи когось застрелив, чи щось ще. Дивляться, як на прокаженого буває. І це дуже неприємно. Тим більше бувало навіть такі ситуації влітку ось в мене. Я приїхав додому, нас вивели. Ми з хлопцями пішли, в нашому місті пішли пообідати. Обід з часу до двох. І люди просто, які ми стояли під кафе, курили. І я чую в стороні, як люди просто говорять, і я чую, як жіночка каже: ну, дивіться, які бики стоять. А могли б воювати. Ну, просто е, цивільні привикли, е, звикли просто бачити Т Ц К. Якщо ти в формі, то ти Т Ц К. Ну, е, должні розуміти, ти ж не знаєш, що ця людина пройшла і що в цієї людини на душі. Так само є Т Ц К хлопці, які пройшли. От, наприклад, в мене є хлопці, які пройшли полон з Маріуполя, і вони зараз в Т Ц К. Ну, тобто, е, в мене якось, ну, я, було страшно, було просто не страшно, а було незрозуміло, що буде. Да, бувало таке, що прилітало, там трошки така дезорієнтація, трошки поплило. І, але, ну, не було такого, щоб я там не розумів виход, ну, яка, яка ситуація, і я шукав завжди виход з цієї ситуації. Я ніколи не плакав і не сідав там. Це просто, е, я хочу сказати е, хлопцям, е, <clears throat> як, якщо е, ми не будемо е, йти в військо, ці хлопці не будуть йти в військо просто, е, уже хлопці, чесно, устали. Я по собі відчуваю, що я також вже фізично, просто і морально я просто втомився. Але я буду до кінця, поки не закінчиться війна. То що я хочу, щоб це закінчилося. А якщо просто задати таке питання цивільним цим хлопцям, які там тікають і е, просто не хочуть іти, задати таке питання просто. Е, ну, Е, ви розумієте, типу, якщо е, ці військові, які пішли, хлопці, якби вони так казали і просто робили, і просто відмовлялися, і спочатку вони б не пішли нікуди, що б було б? Я думаю, що було б все набагато, набагато хуже. Якщо всі пам'ятають, що було спочатку, всі повинні зрозуміти, що це може знову бути. І не потрібно там розказувати, нехай синок депутата йде, або там ті звище. Ті вище сядуть на самоліт і полетять завтра, а ти тут залишишся, і тебе прийдуть, вибач, вибач за е, таке висловлювання, будуть тебе е, над тобою знущатись, е, просто, просто насилувати твоїх дітей, твоїх жінок там і так далі. Ну, всі бачили, я думаю, Буча, Ірпінь, що творили. І їм це, я думаю, не, не помішає. І зараз це зробити. Не потрібно шукати собі хвороби і так далі. Просто, ну, піти і йти і працювати, як то сказати. Те, що хлопці закінчуються. Якби це не було і не звучало грубо, ми закінчуємося і е, людський ресурс не вічний. Він вичерпується. І якщо воно не зупиниться, то воно буде далі продвигатися. Я думаю, що просто знищать нашу націю і все. І не буде більше нічого. Зроблять руїни з усієї країни і все. Тому я і кажу, що хлопцям потрібно йти. І якщо ми не будемо йти, і точніше хлопці не будуть йти, мужики там і так далі, то війна буде двигатися не вперед, а буде двигатися назад, ще сюди, ближче і ближче.